Вітаю всіх. У мене думка така виникла. Я хочу подивитись. Реально подивитись цю картинку. Ніхто чомусь це не дивиться, а я хочу. Я не бачила таких відео цікавих. Всі зациклені на небезпеках, на обстрілах, я розумію, але це все, знаєте, як воно постійно. Воно відбувається постійно і це вже просто зашкалює. Давайте так. Україна може домовитись з Росією про зупинку війни на нинішній лінії фронту. Україна може домовитись з Росією про зупинку війни по нинішній лінії фронту, ось яка є. Не може, ні. Ні, любі мої, ні. Ні, не йде. Кордони. Питання кордонів стоїть просто срака як. Не можемо. Кордони просто ворога зашкалюють. Не можемо. Це погано, вибачте, це погано. Тепер Росія погодиться на зупинку війни по нинішній лінії фронту. Росія погодиться на зупинку війни по нинішній лінії фронту. Росія погодиться на зупинку війни по... Ні. Ні, вона не погодиться. Окупація. Їй потрібно більше. Рух. Ні. Ні. Ще, вона хоче ще території, щоб на це погодитись. Їй потрібно ще території. Зеленський це знає, до речі. Що саме і як це зробити. Розумієте, про що мова? Про які території, як це може бути? Ось так, картинка така. Тепер, що мене цікавить, Україна піде на поступки, щоб була зупинка бойових дій. Україна піде на поступки, щоб була зупинка бойових дій. Піде, любі мої. Враховуємо, що піде. Четвірка пентаклів піде. Вона на цьому сконцентрована. Хитрість. Поступово піде. Не відразу, поступово буде. Зміна ситуації. Буде. Це буде. Без цього ніяк. І треба розуміти. І, будь ласка, зараз мене не штурмуємо питаннями, що де і як. Я не хочу це знати навіть, що де і як. На даному етапі життя, бо в мене трошки йде перенапруження всім цим, перенавантаження оцієї негативної інформації. Я вас прошу трошки змінювати на позитив. Ви не змінюєте. Будете отримувати від мене те, що отримуєте. Я прошу людей мати совість. Давайте трошки змінювати з негативу.
Мені важко, так, постійно в негативі цьому робити. Мало того, проживання моє в такому регіоні також надає ознаки. Певні. Поки що я тут знаходжусь, буде така ситуація. Якщо вас прошу трошки міняти тематику, давайте міняти. Ми не можемо жити в постійному негативі. В той же час, в принципі, вдень є життя досить якісне. Вночі обстріли, знову ж таки, не кожен день. Враховуємо, не кожен день. Це важливо. Навіть якщо 3 дні щось не було, далі щось трохи десь було, трохи. Це також важливо. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому, будь ласка, давайте. Так. Україна поступиться частиною неокупованих територій. Україна поступиться частиною неокупованих територій. Ні. Ні. Це буде ні. Четвірка кубків роздуми, але ні, ні. Це ні. Ні. Не окуповані не будуть. Відразу скажу. Це добре, це добре. Це не окуповані. Боже, якщо це суто буде окупована територія, да хай вже, блін, визнають. Україна поступиться окупованою територією. Україна поступиться окупованою територією. Так, це буде окупована територія. Це не новина, це не новина. Вибачайте, це факт, який є фактом. Ну і все. Хай це буде окупована територія, яка вже окупована четвертий рік. Що це дивного? Нічого. Неочікувано, ні. Це якось впливає на життя. Це ніяк не впливає на життя, от в тому то і справа. І це просто буде реакція, та, яку вимагають. І воно не вплине на життя вже, що справа. Ось це головне. Розумієте? Що я до вас донести намагаюсь? Оце буде діло, тому що визнавати окупацію потрібно, тому що вона вже четвертий рік, вибачте. І не їздити людям по вухам.